Коли синусити нежить накриє важкою хвилею, допомагає Респиромиртол. Респиромиртол. Вільне дихання вільним людям.
Вчора, друзі, всією редакцією ми впали такі в ностальгічні моменти нашого життя, буття. У кожного, безумовно, вони свої. І у кожного своя хвиля спогадів, як то кажуть. Та? І тут ми зупинилися на стрітфуді. Він популярний особливо взимку, коли з кавою, глінтвейном, гаряче все палає, пахне, на морозі воно пахне ще краще і більше, аніж влітку під час спекоти. Так от, стрітфуд, яким він може бути у кожної, як то кажуть, вулиці свої, міста свої і враження свої. Але найпопулярніший, і, мабуть, з чого все почалося, коли почали говорити про стрітфуд? З хот-догів. З хот-догів і Америки, як то кажуть. Та? А є у нас історичний екскурс, чому сьогодні у нас саме такий набір інгредієнтів хот-дожний.
Америки, так. Отже, хот-дог – це традиційна американська страва, хоча вперше його приготували кухарі у Німеччині ще у 15 столітті. І саме німецькі емігранти на початку 19 століття завезли рецепт до Штатів, де він став шалено популярний. Настільки, що хот-дог став першою їжею людини на місяці, саме ними підкріпилися астронавти Ніл Армстронг та Баз Олдрін, коли Аполлон-11 зробив посадку на місяці після чотириденного польоту. Щоправда, там були не такі свіжі хот-доги, як у нас, а їхня сублімована версія. Ось така історія.
Сублімована версія, але у нас сьогодні максимально гарна і справжня. Рецепт дайте, будь ласка, на екран. Да той сир розпаковується. Допоможіть, будь ласка, Ірочка. Ось, бо дивіться, у нас булочка, сосиска, сир, значить, морква по-корейськи, капуста, кетчуп, гірчиця і майонез. Булочки, що я зробив? А булочки я підсмажив, трошечки підсмажив. До скориночки зовні, нехай буде і зсередини. Далі йдемо за такою класикою. З одного боку ми беремо і робимо так, змащуємо, значить, кетчупом, з іншого боку не агресивною гірчицею. А потім, що ми робимо? Сюди беремо сосиску, ось так, трошечки додали сюди капусточки, трошечки ми додали моркви по-корейськи. Зверху можна ще додати трошечки тої самої гірчиці, якщо ви любите гостренькі. Я пропоную це зробити майонезом. Ось вам і класика. Сьогодні максимально дуже швидкий експрес-варіант підготовки, друзі. Далі даємо трошечки ось такі невеличкі скибочки сиру, який має від'єднатися для того, щоб, боже мій, цей сир Коли є голод трошечки, знаєте, що з ним зробити? Потримай, будь ласка, Іра. А наш адміністратор, значить, <laughs> це ти якийсь ребус, чесне слово.
Тобі допомогти?
Дай сюди, дай сюди, так, дякую. Бачите, о, але красиво вийшло. Ставимо ось так от на деко, друзі, і гайда запікати. У печі має бути 200 градусів. Чекаємо приблизно 15-20 хвилин, допоки все розплавиться і, можливо, покриється скоринкою. От зазирни сюди. Ай, зазирнув, Олешка, да? Гарно. Дали натхнення нашим глядачам. Спробуйте, не пошкодуйте до столу.